Виступають, що нам треба реальна справа. Це реальна справа, яку ми дамо економічні, що ми не просто окремі держави, а ми будемо краще жити, і чому, і як в програмі. І розписано, це дає ключовий діалог. Так. Ну, а тепер <clears throat> ближче до, я кажу, до даної проблеми. Значить, тема в мене там звучить робітництво Донбасу, я зупинюсь швидше на ті проблеми, які знаю. Ближче, а саме робітничий рух Донбасу, тобто національне відродження, робітничий рух Донбасу. Так. <clears throat> Ну, скажімо так, що дійсно, частина з них тільки що можна зіпертись на тих, які недавно приїхали туди в Донбас заробити шматок хліба. Я відходжу від теми, я кажу, можливо, дуже не календарно. Немає того ж, на що спираються, допустимо, національний демократичний рух тут, на Україні, західній чи центральній, а саме національний, як такої інтелігенції. Зараз підкреслюю, бо цю ідею я пробуваю довго і нудно, не бачу, що результати є. Що починаючи від страйків, вибачаюсь, від політичних мітингів, де між іншим звучали вимоги з другого, створюється дійсно організація, навіть швидше, ніж рух. Створюється регіональна спілка страйкомів Донбасу. Регіональна спілка страйкомів Донбасу. Пізніше висуваються різні вимоги деполітизації державних структур, відміни шостої конституції і тому подібне. Ці структури українські ідеї, чи українські ідеї, чи навіть ті, що демократичні ідеї, що йшли з України, з Києва, а ті, які йшли з Росії, з Москви в цілому. Як шляхом особистих контактів товаришів Станкевича, Попова, Єльцина і ряду інших діячів з міжрегіональної групи, так і шляхом того, що там були дуже впливовими діями депутати міжрегіональної групи якраз в Донбасі, і вони впливали на них. Ну, я, зокрема, по суті, на цих позиціях розмовляють, а це сила впливова і може вплинути не тільки на економіку, а це не тільки на політику, як організації. Там дуже сильно, в тому числі самих структур. Структура ці товариші діють і активно діють. Мається на увазі з Володимирської там головне управління, те, що знаходиться повище, на початку вулиці. <clears throat> Так. Реакційні сили використали, крім того, використовуючи ці настрої, створили в жовтні 1990 року. Тут говорив товариш, що немає у нас інтерфронту. Є вже, товариші? Є. І діє. Поки що, правда, помалу. Інтернаціональний рух трудящих Донбасу. Така організація створена. І я певен, що в певних умовах вона може спертися на перше. По-друге, вони, їхні там, ну, видно, харизма, щось пробує говорити, і Маслюк, а інші, то явно, що їх і не чути там. Абсолютно не чути. І вони там б'ються, б'ються, виходу немає. От. І ряд інших таких моментів. Треба не соромитися, що ми великі, а вони трошки такі наївніші. До речі, там не такі наївні товариші очолюються. Там люди з вищою освітою, є в цих страйкомах. І вміють говорити.
Перш ніж ми перейдемо до продовження дискусії, я зараз надам слово Ігорю Гриніву для зачитання проекту резолюції, ну, скажімо так, з організаційних питань. Я вибачаюсь перед вами за те, що цей проект не розмножений попередньо не розданий.
Йде мова не про створення якоїсь нової демократичної організації молоді.